Наступне, з чим ми познайомимося, це вкладка Application. Як саме вона може бути корисна для тестувальника? По-перше, це те, що ми можемо почистити весь storage, який використовується нашим застосунком у нашому браузері, включаючи там, от як написано, including third-party cookies, тобто всі куки, що використовують якісь third-party. Для цього заходимо в Application, заходимо в Storage і чистимо Clear Site Data. Воно почистить абсолютно все, що використовує наш застосунок. Наступне, що цікаве може бути, це локал сторедж або Session Storage. От в, в цих штуковинах буде зберігатися інформація, котра записується у локал сторедж. Тут може бути різного роду насправді інформація. Це може бути і стан там вашого застосунку, і якісь там технічні деталі, і навіть там токени авторизації. IndexedDB або WebSQL – це бази даних, коли їх використовують на клієнтській стороні. Інколи таке, так, таке таж, також буває, і ви можете тут оперувати з ними вже як з повноцінною базою даних. Cookies – це всі кукі, котрі зберігаються у е, вашому браузері, там, поділені по е, певним доменам. І от, наприклад, ми можемо там побачити, що десь тут повинна зберігатися, от в кукісах зберігається, наприклад, username наш, а також там от user I D, і от також той токен, що ми отримали при логіні. Да? І якщо ми видалимо цю куку, то нас роз, роз, розлогіне. От. Давайте це зробимо. От, delete цю куку. Оновили сторінку, і ми бачимо, що тут вже є кнопка логін, а не е, наше ім'я нашого юзера. Е, тобто, таким чином, от ми можемо е, перевіряти, наприклад, кейс, коли ми логінимось в застосунок, потім видаляємо куку і йдемо на якусь іншу сторінку, і перевіримо таким чином, як буде взагалі наш, наш application працювати, що він буде там пропонувати нам, чи там якийсь діаложик показувати, чи якийсь там е, редирект на якусь сторінку робити. Тобто перевірити, що буде, якщо там кукі наш заекспайрився, наприклад. В принципі, з точки зору тестування, По вкладці Application це все. Тож давайте перейдемо до наступної вкладки.